Чому корів не бажано разом з поросятами тримати? Чому? Чому? Ну от поросятка тут у мене. І це я бачу, що не годиться. Не годиться це все діло, не годиться, не годиться. Тому що поросятам би бажано, щоб нижче плюс 15 температура не опускалась. Ну, зараз 12 градусів, ну, прохолодно, прохолодно, звісно. Це що великі поросята, да, воно в принципі плюс-мінус нормально. Але коли поросята маленькі, то це дуже погано. А корові бажано, щоб там плюс 10, плюс 5 було в сараї. І багато свіжого повітря заходило прям. Дуже багато корові треба. Свиням же ж так, ну не треба. Свиням затишок, тепло хороше. От корівці треба багато дихати, багато кисню, свіжого повітря. І тоді буде все супер. От так от. І я якби на майбутнє не тримав би разом корову з поросятами. Тому що температурний режим абсолютно у них різний.